У сучасному світі кар'єра та успіх багато в чому залежать від того, як людина себе може презентувати на співбесіді. І часто це не залежить від того, наскільки вона продуктивна чи які результати мала. Цей момент, коли потрібно максимально проявити свій професіоналізм, мотивацію, гнучкість і вміння відповідати очікуванням роботодавця. Навіть якщо ви маєте багатий досвід і унікальні навички, без відповідної підготовки до співбесіди можна легко втратити можливість на нову посаду, яку ви, наприклад, дуже-дуже хотіли або дуже довго чекали. І всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І у цьому відео мені би хотілося поговорити про як комплексно підготуватися до співбесіди, щоб упевнено пройти цей етап і отримати бажану роботу. І це відео я поділю на три частини. Перше – це попередня підготовка до співбесіди, друге – це сам день співбесіди, і третє – це завершення співбесіди, що робити далі. І в першій частині хочу поговорити про те, що потрібно готуватися до співбесіди і робити певні дослідження, да? Тобто, тому що знання про компанію, до якої ви подаєтеся, є важливою складовою успішного проходження співбесіди. Починайте з огляду офіційного сайту компанії, ознайомтеся з її місією, цінностями, продуктами або послугами та важливими досягненнями. Важливо також розуміти, до якої корпоративної культури вам доведеться приєднатися. Вивчення даних про компанію допоможе формулювати відповіді на питання, які демонструватимуть, що ви готові стати частиною їхнього колективу. Інформація про посаду також відіграє вирішальну роль. Прочитайте опис вакансії уважно і виділіть ключові вимоги до кандидата. Чим більше ви знатимете про роль, тим точніше зможете підготувати свої відповіді, а також і свої питання, адаптувавши їх під конкретні запити роботодавця. Також дуже важливо проаналізувати вимоги і скласти власне резюме на відповідність. Тому що важливо аналізувати свою професійну біографію, щоб впевнено говорити про кожну навичку, вміння та досягнення, які можуть бути корисні на обраній посаді. Резюме має відображати ті компетенції, що найбільше підходять для позиції, на яку ви претендуєте. Наприклад, якщо ви, компанія шукає кандидата з лідерськими здібностями, слід акцентувати увагу на досвіді управління проектами або командою і на те, як ваші лідерські здібності проявлялися в цій роботі або в житті. Крім того, розробіть коротку самопрезентацію, яка включатиме основні досягнення, а також причини, чому ви зацікавлені у цій позиції. Тому що зустріти людину, яка зацікавлена, на даний час досить рідко ми можемо з точки зору рекрутингу. І якщо людина вже зацікавлена, то це дає кілька плюсиків.
І ваша самопрезентація має бути чіткою, лаконічною і змістовною. Не потрібно говорити про все підряд, як вас родили, в який день, в якій годині, да, і з ким ви цілувалися в садочку і так далі. Тут все чітко про досвід роботи, про досягнення і що ви за людина в цілому. Також на підготовчому етапі важливо визначити, да, основні відповіді на типові питання, тому що сучасні співбесіди включають низку стандартних питань. Як це не прикро, прикро, але це так. На які бажано підготувати чіткі та продумані відповіді. Існують такі основні критерії запитань про досвід та навички. До вас можуть попросити розповісти про попередні проекти, складні завдання, які ви вирішували, як ви це робили, або навички, які допомогли вам у професійному розвитку. Також бувають питання про мотивацію та цілі. Часто задають питання про довгострокові плани, щоб зрозуміти, чи збігаються ваші кар'єрні очікування з тим, з можлив-, з можливостями компанії, які надає компанія, да, і чи взагалі ви тут приживетеся. Також бувають персональні питання, вони можуть стосуватися особистих якостей, які можуть бути важливими для колективу, да, щоб ви туди влилися. Тому, підготувавши відповіді на ці питання, ви зможете уникнути стресу під час співбесіди, адже у вас будуть готові лаконічні та переконливі варіанти відповідей, але вони мають бути чесні. Також одним із найефективніших методів підготовки є рольова практика. Коли ви відтворюєте умови співбесіди, знайдіть друга або колегу, який допоможе вам відчути атмосферу реального інтерв'ю. Це допоможе вам розслабитися, попрацювати над своєю мімікою, інтонацією і мовою. Що дуже важливо для враження, яке ви справите до, на інтерв'юера, тому що, хто б що не казав, все одно в якійсь мірі нас оцінюють по першому враженню. Тепер давайте проговоримо про день співбесіди. Тут потрібно підготуватися до зустрічі, тому що ваш зовнішній вигляд на співбесіді є одним із перших елементів, на які звертає увагу рекрутер. І що б там не говорили, що у нас зараз вільний час, хто одягається, хто як хоче, виглядає як хоче, все одно від того, як ви виглядаєте, буде формуватися враження про вас. Тому виберіть діловий стиль одягу, да, або бізнес-кежуал, ну він простий, лаконічний. Навіть якщо у компанії прийнята вільна атмосфера, да, і вільна форма одягу, ви продемонструйте, що ви серйозно ставитеся до цього процесу, да, і виглядаєте чітко і лаконічно, так як потрібно в діловому світі. Також потрібно контролювати свою поведінку під час співбесіди. І під час співбесіди мова тіла часто говорить більше, ніж слова. Тримайте здоровий, зоровий контакт, підтримуйте впевнену поставу та періодично усміхайтеся, щоб створити доброзичливе враження І намагайтеся чітко і прямо відповідати на питання, уникаючи надмірної багатослівності. Також уважно слухайте інтерв'юера і давайте зрозуміти, що ви розумієте питання. А якщо не зрозуміли, то перепитуйте, переформульовуйте. І тому що це дуже важливо не лише для правильності відповідей, а й для демонстрації ваших навичок, комунікацій та уваги до деталей. Також більшість співбесід включають питання, які можуть збити з пантелику. Наприклад, про ваші слабкі сторони або попередні труднощі на роботі. У таких випадках важливо не уникати відповіді, а показати, як ви працювали над покращенням своєї роботи або як долали складні ситуації. І не намагайтеся свої слабкі сторони показати з сильної сторони або відповісти там, що я занадто пунктуальний, це моя слабка сторона. Це насправді брехня. Да? Тому пунктуальність – це сильна сторона. І там, чи ви занадто вимогливі, це ваша сильна сторона. Це також неправда. Тому дійсно скажіть, в чому ви слабкі. Це викличе повагу і зрозуміє людина, що ви дійсно працюєте над собою, розбираєтеся у собі і знаєте свої сильні і слабкі сторони, і можете з ними працювати. А от на питання про очікуваний рівень зарплати відповідайте обережно. Рекомендую обґрунтувати ваші очікування, посилаючись на ринкові дослідження та вашу кваліфікацію, а не лише на власні бажання. Тому що, на жаль, так склалося в світі, що є певні ринкові заробітні плати для майже всіх професій. Да, і, і, і для деяких унікальних навичків також є окремі, окрема вартість. І це нормально. І тепер давайте перейдемо до третьої частини, це завершення співбесіди. І завершайте співбесіду питаннями до роботодавця. Це ваша можливість поставити питання про роботу, майбутню команду або особливості корпоративної культури, щоб зрозуміти, чи підходить вам ця компанія. І підготовлені питання до роботодавця також показують ваш інтерес та серйозність намірів. Наприкінці співбесіди варто підсумувати, чому ви вважаєте себе ідеальним кандидатом на посаду. Також коротко повторіть ваші ключові компетенції, які відповідають вимогам вакансії, та висловіть бажання долучитися до компанії. І після співбесіди важливо дотримуватися етикету та відправити повідомлення з подякою. Це продемонструє вашу повагу до інтерв'юера та створить приємне враження. І також варто уточнити, да, коли вам очікувати фідбек і скільки часу буде розглядатися ваша кандидатура. Тому що ви також в пошуках, не тільки компанія, да, і ви можете про це казати, що мені цікава ваша вакансія, да, але дайте, ну, який термін мені очікувати відповіді, щоб я зрозумів чи зрозуміла, що, на, на жаль, мене не вибрали, да, наприклад, там, чи якщо ви вдруг не дасте відповідь. І наостанок хочу сказати, що успіх на співбесіді багато в чому залежить від вашої підготовки, вміння презентувати себе та здатності відповідати очікуванням роботодавця. Застосовуючи рекомендації цього відео, ви зможете збільшити свої шанси на отримання бажаної позиції та побудуєте позитивне враження про себе як про професіонала. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемося в слідуючому відео.